Вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся. Премудрість, що під владою Твоєю завжди бережені ми Тобі славу воссилали Отцю і Сину і Святому Духові нині і повсякчас, і на віки вічні.
Влади достойний землю потім Христос славу Царю Святого Святого Небесне, свято наше Господи, чоловік полюбив, без Боже, ти бо єдиний Господь Бог наш, ніж нас на тебе, Господи,
Дякую.
поглянь на мене. О, до тебе приходить прошу нашу чувствуєш, твої руця твої але Господи, що вирішити той раб приніс тобі ці дари, бо ти той, то прийшов твій Христе Боже, і тобі славу послаємо щедрим Отцем, Пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Херувимів тайну являєш, стоящими Ми херувимів тайну являєш, стоящими являючи всяку житейську печаль.
Щоб царя всіх віку нині, що у славі невидимо супроводя ангельським чинми. Алілуя, алілуя, алілуя.
Ми херувимів тайну являєш, стоящими являючи всяку житейську печаль.
Завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Нашого Франциска, Папу Римського, блаженнішого, патріарха нашого, Святослава, блаженнішого архієпископа нашого, Любомира і боголюбивих єпископів наших, Кир Йосипа, Кир Богдана, весь священичий, діаконський, служительський чин, бо народу, поміняв все воїнство, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Дари для Господа. Від наших діточок дари для Господа. Приносять наші діточки дари для Господа. Так, що ти ще колося? Так, щоб родила наша земля, щоб щедро родила нам наша земля і плоди нам по благословенню Божому приносить. Дякую, Одіжка, хай Господь вас благословить. Йдемо. Так, іде наш паламар. Той столичок поставив перед іконою Ісуса. Перед іконою на столичок.
Сповні молитву нашу Господеві. За принесені чесні дари Господу помолімся. За святий храм цей і тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніва й нужди, Господеві помолімся.
Щедрого та єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний си, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Мир усім.
Возлюбимо один одного, щоб однодумно визнавати.
Двері, двері, в премудрості будьмо уважні.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе приношення в мирі приносити.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіми вами. Гору піднесім серця. Благодарим Господа. Достойно і праведно тебе, Господи, за все це дякую тобі, Твому Сину, Духу Твоєму, що за сьогодні нам, які ми знаємо, які не знаємо, явні, неявні. Дякую тобі, служби, ти друг наш злоб неба, за тисячі тисяч ангелів, десятки тисяч ангелів, херувимів, серафимів, скорбім поток, що високо сидять, пернаті, переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. За всіх дітей наших, за всі наші дітей, які сьогодні За всіх матерів наших, за всіх руководителей наших, за всю нашу країну, за мир на нашу землю. Сими блаженними силами, владико, чоловіколюбче, ми кличемо і мовимо. Святий єси, пресвятий, ти єдинородний твій син і Дух твій святий. Святий єси, пресвятий, і велична слава Твоя. Ти світ твій так возлюбив, що й син свого єдинородного дав, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Він, прийшовши і сповнивши весь задум, що до нас вночі, яку його видано, радше він сам себе видав за життя світу, прийняв хліб у святі свої пречисті непорочні руки, воздав хвалу і благословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Амінь. Саме чашу вечері кажучи: Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Амінь. Тому то ми славне знову пришестя Твоє і Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все. Ще просимо, не спошли Духа Твого нас, Боже, Боже милосердний, Боже милосердний, і сотворивши хліб цей чесним тілом Христа Твого, амінь. А те, що наші перетворивши Духом Твоїм святим. Амінь, амінь, амінь. Постники всяку праведну душу, що у вірі спочила, особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенною, славною владичцю нашу Богородицю і присно, Діву Марію.